Закрыли, поехали. Швидко выезжаем. Поднимите, посадите. Выключи светло. Аккуратно, тихо, боль. аккуратно, боль, аккуратно. Боль, не робить боль. ему больно. Аккуратно. Тихо, тихо. Аккуратно. Посадите его, аккуратно. Что <систит> вы мне там показывали? Покажи свет. Свет вперед? Не треба. Что это? меня. Скажи мені, будь ласка. А ти мене уважно чуєш, так? Да? Можна, я чесно по-українськи не розумію. <рес> І не розумієш? Не, що... Хорошо, это... давай я буду з тобою по-русски. Я, в від от тебе, уважаю русскоязичних граждан України. І не говорю на русскоязичних, що вони москалі. А ти подонок, говориш на мене за те, що я говорю українською, що я бендеровець. Так от слухай мене, Слухай мене, клинчай. Скажи мені, ти нахіра та не маєш руський прапор. Ти де? Луганщина, ти знаєш де? Це Україна. Знаєш чи не знаєш? Знаю. Ти нахера, блять, розкалуєш країну, подонок, блядь. Можна тебе сказати? Ні, не можна, я не закончу. Послухай мене, ти маєш право на свої політичні взгляди. Ти підтримуй, блять, хоч чорта лисого. Це твої питання. За кого ти голосуєш, в яку ти партію входиш і так далі. Це твоя справа. Но когда речь идет о целостности страны, блядь, такими вещами не играют. За такие вещи за яйца підвішують. Поэтому ты загрався. Поэтому зараз винесено решение о твоем задержании и аресте. И мы, как сознательные граждане Украины, помогаем выполнить решение суда и прокуратуры. Может, теперь мне сказать, я, я закон... согласен. Я закончу. Вот если ты, если ты, сколько тебе лет, придурка? 45. 45. Бач, 45 вже должен был бути умним, а дурак придурок. Так вот, слушай меня. дай Бог, щоб ти жив 100 лет, от до 100 лет, якщо ти ще раз подонок, где нибудь хоч одне косое слово скажеш на Україну, на мою Луганщину, блядь. Якщо ти хоч где-то скажеш, що тебе потрібні війська, я тебе лично блять, приведу ці войска, И они тебя выебут и высушат. Я понял. Можна... Нет, ты не понял. Если бы ты понял, ты бы не и немає. Можете тебе мне сказать. Скажешь, когда я закончу. Ты три месяца говорил, тебе никто не мешал. Хотя тебе три месяца назад надо было упаковать и посадить. Не, я я понял. Можете тебе мне сказать? Але... Ты ты, ты на Луганщине устроил раскол, поднял русский прапор. Вот здесь все патриоты Украины. Якщо сьогодні не буде знято російського прапора, якщо ви не звільните адміністрацію, ми тебе візьмемо знову. Понявчи? Ні, ти ніхуя не питався. Не скажеш. Ти поняв мене прапор знять. <бузь> слово десь криве скажеш проти України. Як я, блядь, найду з-під землі і закупаю. І ти ніде не ні, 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 схопишся. Клянчаю. Мене почув. Я дивлюсь тобі в очі. Ти мене поганий сім. Я Луганський. Б. От ти теж, ти моді. Тому що ти граєшся з вогнею. Ти мене поняв. Хоч одне криве слово. де не На сесії, вдома блядь, і з жінкою під одіялом. Тільки попробуй блядь проти України, сказати. Я тебе знайду. І тоді ти пошкодуєш, що ти родився взагалі що... в нацистську. Я тебе попереджу, І не кажи мені, що я тебе не попереджу.